Вітаю, друзі! Так, знаю, мене не було майже півроку, але на то були поважні причини. Перша, я був в невеликому тільті через останні відкриття кейсів, друга, було доволі багато роботи по основній професії, хто не знає, я журналіст, і третя, було багато справ по волонтерці, звісно, бо я також є одним з засновників фонду Heavy Metal Volunteers. Зараз я трохи владнав свої справи і можу нарешті приділити більше уваги вам. Тому, щоб новий відос був не тільки цікавий, а й корисний, я вирішив спробувати крутий челендж від ширпа до ножа. Але я не буду сидіти цілими днями на торговій площадці, чекаючи, поки мій скін виросте на 30 копійок, щоб продати його. В мене є інша можливість. Пояснюю, мій друг розробив програму, котра допомагає робити трейди мінімум в X2. Розумієте? Не розумієте. Ну, зараз поясню. Ось це саме та програма. Перший та найбільший її плюс – вона не вимагає ніяких реєстрацій через Steam або де ще. Друга, вона майже нічого не важить і не нагружає ваш комп'ютер від слова взагалі. І третє, вона нічого не ламає, тому у вас нема за що блокувати Steam. Так як же вона працює і чому хтось буде приймати трейди, втрачаючи при цьому більше половини? Згадайте ті буремні часи, коли ви тільки встановили Steam, що вам треба було зробити, щоб купувати на ТП? Вірно, закинути кошти. І багато хто грав з нульовим аккаунтом і не закидував ні копійки на Steam. Так, не міг нічого купувати або продавати, але грати в улюблену CS він міг. Саме такі люди нас цікавлять, бо кожного тижня вони отримують в КС що? Кейси. І вони з ними не можуть нічого зробити, окрім як затрейдитись з кимось. Вже уловлюєте мою думку? Ця програма шукає аккаунти з нульовим левелем Steam, у котрих в інвентарях є кейси. Ви можете налаштувати пошук повністю під свої потреби. За день роботи в середньому прога знаходить 200 таких аккаунтів. Показую, як роблю я. Я роблю аккаунт, котрий так і називаю Skin for Cases. Оформлюю його, щоб людина бачила, що я не якийсь скамер, а серйозний трейдер. Потім я купую скіни на обмін. Це стандартний набір. Калаши, дігли, емки, юспи, авіки. Ну, коротше, саме ті скіни, з котрими частіше усього грають в КС. Вибираю не якісь коштовні скіни, а ширп чи трохи краще ширпа, головне, щоб виглядало красиво. Чекаю, поки пройде трейдбан на скіни, вибираю аккаунти, знайдені програмою, і починаю додавати їх в друзі. Звісно, додаються не всі, але ті, хто мене додали, явно не проти затрейдитись, бо бачать мій інвентар і розуміють, краще ганяти з красивим авіком, ніж сидіти і дивитись на кейси, котрі ти навіть не можеш відкрити. У вас на екранах перші три людини, котрі мене додали. Кейсів у них не мільйон, але на доволі приємну суму. Кидаємо їм трейд і чекаємо.
Перший трейд людина прийняла через хвилини 4, і ми в плюсі на 310 гривень. У багатьох є затримка трейду на 15 днів. Це норм, бо у цього користувача немає мобільного Steam Guard. Нічого, почекаємо наші кейсики. Другий трейд прийнявся майже моментально, і я в плюсі на 352 гривні. Далі в мене був третій трейд, тут я трохи почекав, коли людина сам трейд побачить, і також трейд виявився з затримкою. Я в плюсі на 260 гривень. З цікавого ще момент, коли тіп, з котрим я мінявся найпершим, сам написав мені і запропонував ще кейсів за мій авік та емку. Ще в нашу скарбничку плюс 120 гривень. Що ми маємо? Я віддав скінів на 548 гривень, а отримав кейсів на 1516. Тобто я в плюсі вже на 1000 гривень. При цьому в мене ще залишилось скінів на 1500 гривень, тому можете порахувати, скільки я ще зроблю трейдів, поки мені треба буде докуповувати скіни знову. Забув сказати, моя ціль дійти до мисливського ножа «Дамаська сталь» за 10 тисяч гривень. Цей шлях я буду проходити разом із вами, щоб ви самі бачили, наскільки програма імбова і як мало сил та часу я на це витрачаю. Повірте, на монтаж пішло набагато більше годин. Звісно, я і надалі буду публікувати відоси з опенкейсами, крафтами та оглядами інвентарів підписників, тому можете не хвилюватись. А щоб остаточно вибачитись за 6 місяців без контенту, я розіграю серед вас ось такий чудовий дігл Меха-індустрія після бойових випробувань. Все, що треба, бути підписаним на мій Telegram-канал, посилання в закрепі, і також на ютубчик, поставити лайкос цьому відосу і залишити будь-який коментар від 3 слів. Результати чекайте вже у наступному відео, де буде вже новий розіграш. Дякую, що додивилися це відео, і слава ЗСУ!